Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і в цьому відео я обіцяла вам розібрати подкаст Єви Коршик, куди була запрошена блогерка Леруіні, і де Єва разом з Леруіні ще двома експертами обговорювали способи Леруіні боротьби з хейтерами, де Леруіні пояснювала свою позицію, ну і розповідала трохи про свою історію, яка також була повинна нам щось пояснити. Коли я завершила перегляд подкасту, на якийсь момент я відчула розгубленість. Подкаст здався мені абсолютно порожнім, і я певний час сиділа і просто не могла зрозуміти, про що говорити з вами в сьогоднішньому відео, яке я вже вам пообіцяла. Але потім я подумала, що порожнеча – це також симптом. І про що цей симптом говорить у мене? Про те, що я побачила дуже багато пояснень, але я не побачила, на жаль, жодної рефлексії. Тож сьогодні ми поговоримо про те, чим може бути зумовлене полювання на хейтерів, де закінчується захист, а саме захистом Леруіні пояснює свої такі дії. Так ось, де закінчується захист, а починається контроль, влада і задоволення своїх садистичних імпульсів. З вами я, психолог Олена Шпундра. Перш ніж я продовжу, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. По статистиці 40-50% глядачів приходять на мій канал і споживають мій контент без підписки. Я, ви знаєте, за взаємність у стосунках, тож, якщо ви сюди повертаєтесь, вам тут цікаво, закріпіть свою цікавість підпискою, це і буде вашою частиною нашого взаємообміну. Тож, починаємо. Значить, в цьому подкасті все починається саме з хейтерів. Леруіні розповідає, одну історію про манікюр, я думаю, що ви її знаєте, бо її знаю навіть я. І саме так, через цю історію я дізналась про Леруіні, про те, що якась дівчина написала Леруіні в коментарях якусь дуже образливу річ. Леруіні відслідкувала її по соцмережам, з'ясувала, що в житті ця дівчина є майстринею манікюру, тож Леруіні записалась до неї на манікюр і в процесі цього манікюру з'ясовувала стосунки, чого ж ти ображаєш мене у соцмережах. Ну, відео Леруіні вийшло таке дуже лайтове, бо зрозуміло, що дівчина-манікюрниця, вона була розгублена, їй було дуже незручно, тому розмова в них вийшла абсолютно не хейтерська, а навпаки приємна. І от такий спосіб боротьби з хейтерами почали розносити інші блогери і, відповідно, глядачі соцмереж. Але в цьому подкасті була розказана трохи ще інша історія про те, що ще одна користувачка написала Леруїні якийсь дуже жорсткий, навіть образливий коментар про те, що вона там настільки кінчена, ну я зараз так дуже умовно передаю, настільки кінчена, що зустрічатись з нею може тільки якийсь там кончений хлопець чи чоловік. Що зробила Леруїні? Знову ж таки, по соцмережам. Вона знайшла, але вже не саму дівчину, вона знайшла її батьків. Зокрема, аккаунт її батька, їм виявився дорослий 50-плюс-річний чоловік. І Леруїні почала фліртувати з цим батьком, і її метою було довести у цій самій хейтерці, ти написала, що я кінчена, зі мною можуть зустрічатись тільки якісь там кінчені хлопці, да, так от подивись, а я вже там кручу роман, чи там залицяю, чи зустрічаюсь з твоїм батьком. І тут мова йде, дивіться, тут мова йде вже про те, що використана третя людина, тобто реванш здійснюється не тому, хто безпосередньо образив чи хейтив, а знаходиться абсолютно інша людина, яка, як то кажуть, ні сном, ні духом, бо батько, ну, задайте собі питання, наскільки ваші батьки знають, як ви, дорослі діти, поводять себе в соцмережах. Хіба ваші батьки знають, які коментарі і кому ви пишете? Тобто батько абсолютно не до чого в цій ситуації, він не був хейтером, але Леруїні його використовує, тобто використовує як інструмент помсти для тієї самої дочки. І зупинила цю історію Леруїні не сама, а як вона каже, що її зупинили її друзі, її зупинили її юристи. І через такий механізм зупинку через юристів ми також поговоримо, тож не перемикайтесь. Давайте спочатку розділимо поняття, що таке хейт, а що таке критика і, наприклад, суспільне обурення. От і критика, і суспільне обурення – це абсолютно нормальні здорові реакції людей на контент чи на події або на думки, які транслюють блогери. І коли там людина, там пересічний глядач, наприклад, не згоден з моїми думками чи з моїми тезами, він виходить в коментарі і, ну, висловлює мені свою критику або своє обурення. Тобто це реакція, здорова реакція на якусь дію. І саме суспільне обурення дуже часто є інструментом такого впливу На інстанції для того, щоб вони почали безпосередньо займатися своєю роботою. Ми знаємо багато прикладів, наприклад, це тавтологія, але окей, вибачте, коли суспільне обурення приводило до того, що навіть поліція починала рухати ті справи, які намагалась, наприклад, тихенько зам'яти. Або у справі захисту тварин, тільки суспільне обурення приводило до того, що поліція втручалась і робила свої там якісь процесуальні дії. Тобто це інструмент суспільного впливу. Критика – це спосіб людини висловити, полярність думок, і це нормально абсолютно, полярність думок. Хейт – це коли людина використовує образливі або навіть абсолютно слова, які за межею хорошого тону, здорового глузду тощо, використовує їх з метою принизити, з метою зачепити, з метою зробити тобі боляче. І, тобто це такий прояв агресії, який абсолютно не пов'язаний з твоєю діяльністю, з твоїми думками чи з чимось таким. Тобто немає раціонального підґрунтя. Людина, єдине, для чого хейтер пише свої коментарі, це відчути оце владу, відчути можливість тебе принизити і через це відчути свою владу, і ніби оці отримати ілюзію контролю, що я контролюю там її реакції, чи я контролюю, як вона там буде реагувати. Я її зачепила, от зараз вона там, наприклад, заплаче чи обуриться, і я така ха-ха, спрацювала. Да? Тобто це абсолютно такий агресивний, точніше, прояв агресії. І вже давно в психології описано, що системний тролінг і хейт пов'язані з так званою темною тетрадою, тобто рисами психопатії. Починалось це дослідження, виявили спочатку три риси, тобто була темна тріада, і потім вона розширилась до темної тетради. І що ж це за риси? Це якраз нарцисизм, це макіавелізм, макіавелізм в контексті маніпулювання, тобто здатністю і бажанням маніпулювати аудиторією чи думкою аудиторії, садизм і оцей такий систематичний тролінг в соцмережах. Тобто систематичний тролінг в соцмережах це входить в ознаку, є рисою психопатії і входить в оцю саму темну тетраду. Тобто люди собі дозволяють оцей інтернет-простір, створює таку ілюзію безкарності, ти робиш собі там якийсь лівий аккаунт, абсолютно вважаєш, що ти анонімна, чи ти анонімний, ти собі дозволяєш свої всі оці темні сторони вигулювати і робити іншим людям боляче, просто тому, що тобі від цього приємно.
Але як би там не було, питання тут не в хейтерах чи в критиках. Питання в тому, що відбувається з людиною, яка так само, як Леруіні, починає полювання на своїх хейтерів. І полювання не просто, тобто дуель з хейтером, як у випадку Леруіні манікюрниця, а використання батька своєї хейтерки, тобто третьої людини, яка абсолютно не задіяна в цьому процесі, використовує третю людину як інструмент для того, щоб помститись у тій самій хейтері. Тобто давайте поговоримо, оце те, що робить Леруіні, це її захист, чи це насправді садизм? Бо в подкасті Леруіні розповідає таку щемливу історію свого дитинства, що вона рано втратила, їй зараз 30 років, 15 років тому вона втратила, ну вона каже це в подкасті, втратила батьків. І обидва з її батьків померли від СНІДу. Як вона сама пише, що хтось комусь там колись зрадив, вони не перевірялися, відповідно, не знали, що вони ВІЛ-інфіковані, і не ВІЛ-інфекція, яка не лікується, з часом перейшла в СНІД, і вони померли. В 15 років Леруіні залишилась сама. Опіку над нею оформила сестра її матері, якій на той час було 18 років. І от ніби з 15 років, ну це історія про те, що така рання втрата, підліток залишається без захисту, без підтримки, залишається з великим обсягом самостійності, до якого точно не готовий, і відповідно, ну, захищає себе як може. Я не буду зараз коментувати оцю всю історію, але вона в мене викликала певні сумніви, тому що я слухала не тільки те, що розповідає людина, зокрема Леруіні, я дивилась на те, як ця людина розповідає свою історію, про що говорить її тіло, про що говорять її прояви емоційні. І от в мене виникли певні сумніви. Не тому, що я прям не вірю в достовірність цієї історії, а скоріше от саме тому, що я побачила в цьому, от тому, як Леруіні це все нам красиво виклала, я побачила наратив дуже зручний, який вкладається у цю концепцію «я маю право». Ніби я маю право на самозахист, бо це є свято справедливості. Я вчиняю чи здійснюю справедливість. Але насправді в цій історії не було абсолютно жодної рефлексії. І оскільки от в прикладі з батьком, так от абсолютно без сумнівів, без співчуття, без чогось такого, без вагань була використана третя людина задля помсти, задля своєї помсти, я схильна думати, що в випадку Леруїні ми маємо з вами справу з садистичними імпульсами, які людина маскує під справедливість і дає собі дозвіл, дуже зручна така концепція, да, я постраждала з дитинства, я змушена, я так рано залишилась сама, я так рано змушена була себе захищати сама, і зараз я, в принципі, така ж беззахисна, тому роблю те, що можу, полюю на цих хейтерів і вчиняю цю справедливість. Ні, це садистичні імпульси, від яких Леруїні, вочевидь, отримує задоволення. І да, я знаю, що зараз я можу своїми оцими висловлюваннями викликати ваше обурення або навіть ваш хейт. Але я до цього готова, тому що в мене є прекрасний аргумент, що кожен серійний вбивця чи маньяк в своєму дитинстві мав такі травми, які, можуть пояснити те, чому він таким став. Можуть пояснити, чому він сформувався саме таким. Але чи виправдовують ці травми, ці події його подальші вибори, які він робив вже дорослою людиною, тобто він, по суті, виміщав свій біль на абсолютно невинних людях. І чи готові ви бути тоді жертвою такої людини, яка компенсує це, от свою там якусь дитячу біль, дитячу травму, компенсує за рахунок того, що знущається над вами? Чи готові ви бути жертвою, да? Задля того, щоб людина, так ніби зцілювалась, чи все ж таки не готові? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Тут ми з вами плавно рухаємось до висновків, що коли травма перестає бути болем, а стає дозволом на те, щоб проявляти будь-яку поведінку. Типу, як зі мною, так і я зі світом. Це дуже небезпечна концепція, яка, я вважаю, що вона тільки відтворює і примножує насильство. Як зі мною, так і я. Там око за око, зуб за зуб, да, там суди Лінча, давайте згадаємо, і все таке інше. Тобто жодна травма не дає вам дозволу знущатись над іншою людиною або над твариною, тому що вам боляче. І подивіться зараз, наскільки збільшились випадки зоосадизму, тобто збільшились випадки, коли саме діти або підлітки знущаються над тваринами, Зрозуміло, вони діти і підлітки, їм може бути боляче в якийсь момент, вони не витримують той обсяг болі і тому виміщають її на тому, хто слабший. Але у всіх цих дітей і підлітків поруч є дорослі люди, які повинні реагувати на те, що відбувається з дитиною. За дитину несуть відповідальність або її батьки, якщо вони є, або несуть опікуни, якщо вони призначені, або несуть соціальні служби, які є опікунами для дітей, які по якимось причинам ви втратили своїх батьків. Тобто травма не є дозволом для того, щоб виміщати свій біль на інших людей. І в той же самий час, якщо ми повернемось до хейтерів, в мережі, до речі, дуже сильно я читала різні абсолютно обговорення, і от стосовно аудиторії, якщо блогери, в принципі, більше схвалюють таку поведінку Леруіні, то аудиторія, навпаки, поділилася. І більшість вони висловлюють обурення. Я так розумію, що хейтери відчули певне занепокоєння, да, що їх насправді можна не також важко здеаноніти і не також важко втрутитись в їх життя. І хейтери зараз занервували. І можна сказати, ну це класно, це ніби виховний такий процес, вони отримали свій урок. Але ми повертаємось до того, що я казала раніше. Така модель, вона сприяє тиражуванню і помноженню насильства. Бо на кожну акцію є своя реакція. І хейтери можуть навчитись, наприклад, у випадку Леруіні, там, краще ховатись, да, робити якісь більш приховані, але, можливо, дії, які мають більше наслідків негативних. Тобто це все в шлях такі поглиблення насильства. І мені дуже прикро, Леруіні, звісно, ну ви мені сказали, боже, ну вона ж така мила, вона така приємна, вона зовсім не виглядає як садистка. Да, вона не виглядає як садистка, але в своїй взаємодії з хейтерами вона робить саме, от проявляє саме садизм. Їй подобається те, що вона вчиняє. І те, що вона каже, що зупиняє її в цьому процесі тільки юристи, для мене це теж такий дуже тривожний дзвіночок про те, що самоконтролю в ній насправді дуже мало. Бо давайте так, кожен з нас може бути злий, настільки злий, що ця злість вимагає дії якоїсь, да? Тобто хоче проявитись і зробити щось тому, хто мене скривдив. Але ми всі, ну, коли я говорю там про більш-менш здорових І пропрацьованих людей. Ми маємо ці такі точки самоконтролю, коли, ну, моя якась внутрішня емпатичність каже мені: ну, серйозно, а що буде далі? Ти готова на це все? Як ти будеш жити з тим, що ти зробиш? Є якісь там інші, наприклад, етичні питання, які не дають тобі вчинити саме те, що в момент злості виявляється, ну, вибухає в твоїй голові. У Леруїні є тільки юристи, бо тільки отаке пряме порушення законів і така безпосередня відповідальність за це пряме порушення є поки що для неї тим самим, ну, скажімо, стоп-сигналом чи стоп-рычагом. І це мене насправді лякає, бо поки Леруїні знаходиться десь на початку своєї кар'єри, така жінка, вона амбітна, безперечно, вона збирається йти далі. І чим більше вона буде отримувати влади і впливу, тим більше її будуть лякати порушення, прямі порушення законів. Бо ми знаємо, що, на жаль, в нашій країні у нас безліч хороших законів, але, на жаль, вони не працюють із-за того, що наша оця судова правова система корумпована, і вона корумпована дуже давно. Тобто за порушення законів у нас є там певні тарифи в певних у цих інстанціях. І тому, коли Леруїні буде мати достатньо фінансових ресурсів, щоб оплачувати ці тарифи, я думаю, що її дії будуть більш такими, більш руйнівними і більш жахливими. Тому от мене, як людину і психолога, такий паттерн поведінки, він лякає. Тому я не можу вас ні до чого закликати, окрім того, щоб подумати. Да? Подумайте про те, що насправді, ну, не кожне важке дитинство приводить до того, що людина стає садистом. І не кожна травма, яка може боліти дуже сильно, не є навіть жодна травма, якою би сильною вона не була, скільки би болю вона не приносила, не є дозволом ранити, травмувати інших людей. І оцей принцип «я страждаю і ти страждай» це дуже поганий принцип, і на ньому здорове, нормальне суспільство просто не будується. Тому обирайте. Звісно, мене як блогера хейтери абсолютно не тішать. І я знаю, якими підступними, якими образливими, якими жорсткими можуть бути їх коментарі. І дійсно вони викликають у кожної живої людини, знаєте, от мені інколи от є такі відверті хейтери, які не приховують своїх намірів, взагалі своїх бажань. Вони пишуть там просто якісь речі, які викликають біль.
А є люди, які не вважають себе хейтерами, вони вважають себе такими нормальними, типу, умовно, але от коли вони зустрічаються з реакцією, що я як блогер, якого там, наприклад, цькували, може висловити своє обурення, свої емоції, вони включають такого газлайтера і починають казати, ну ви ж психолог, ви що, не розумієте, що там не, як ви можете так реагувати на це? Знаєте, я реагую саме тому, що я жива. І кожна жива людина, в яку жбурляють каміння, вона відчуває біль. Кожна жива людина, яку б'ють палками, вона відчуває біль, це нормально. І коли ви приходите людині, в яку жбурляють каміння, і яка каже, мені больно, і каже, та чого це тобі больно, ти ж психолог, відкрий в собі дзен і не реагуй ні на що, то насправді ви навіть гірше, ніж ті хейтери, які відкрито жбурляють каміння, тому що ви замасковані, типу, в нормальних людей, але своїми діями, оцей самий газлайтинг, одна з форм психологічного насильства, ви його проявляєте. Тобто тут важливо побачити хейтера і садиста, побачити в собі і задати собі питання, це те, що я хотіла в собі плекати, розвивати, чи все ж таки не те. Але я знаю, що до такого вчинку, до такого погляду здатні люди, які, в принципі, мають сили побачити себе з неприємного боку. На жаль, дуже багато тих, хто відноситься до цих хейтерів або прихованих хейтерів, у тих самих сил всередині себе не мають. Тобто їм краще жбурляти каміння в інших чи навчати інших, як правильно реагувати на ці жбурляння каміння. Але в будь-якому випадку кожен в своєму житті робить вибори, і ці люди свої вибори зробили. А з вами була я, психолог Олена Шпундра, і я завжди роблю вибір бути на стороні здорового глузду. І на цьому я дуже прочно і міцно стою. Побачимось з вами дуже скоро, не перемикайтесь. Пока-пока.